Слава Україні! Вітаємо вас на трансляції матчу чемпіонату України з гандболу. Владислав Кукушкін на позиції лівого півсереднього, дванадцятий номер, грає на Віталія Псьола. Кидок Кукушкіна. І все продовжується. Нерідко це призводить до позитивних результатів у вигляді закинутих м'ячів, ну, а іноді бувають і втрати. Зараз Данило Савчук опустилися з п'ятої на шосту позицію. Їх випередили Ужгородські Карпати. На перехоплення пішов Данило Савчук, але до м'яча не дотягнувся. Кукушкін не забуває Роман Хоменко. Коваленко виходить на нього Володимир Кара, екс-гравець Ізмаїла. Кидок, чудове виконання від Данила Савчука. Знову результативна атака здалеку. Савчук. Савчук атакує. Кидок Владислава Кукушкіна. Спробує розіграти команда. Данило Савчук. І класний розіграш вривається між суперниками. Нове. І сьогодні ще не виходив на майданчик Євген Константінов. Кукушкін. Ще одна реалізація від Руслана Діакону. Блискуча гра сьогодні. Гадельшин, показ кидка, передача на Кару. Рефері показують в більшості випадків від Данила Савчука або ж від Руслана Діакону. Зараз Михайло Коноваленко. Він кидав під час минулої атаки Донбасу. Вийшло невдало. Кукушкін красиво переграє голкіпера. Володимир Кара, Савчук в центрі. Два суперники перед ним. Передача на Тіщенка. Донбас може зрівняти. Атака заблизька від Віталія Псьола. Блискучий сейв від Романа Хоменка. Менше тридцяти секунд до кінця першого тайму. Данило Савчук. Що цей команда завершився нічиєю п'ятнадцять п'ятнадцять. Кидок не забуває. Завершився перший тайм за рахунку п'ятнадцять чотирнадцять. Не забивали. Натомість Донбас відзначився вже двічі. Віддає на партнера, який вчасно йшов на кидок. Гадельшин.
Знову Гадельшин намагається прорвати, коли по цій же позиції приблизно і пройшов Гадельшин. Кукушкін з десяти метрів атакує. Зона позначці. Минулого разу кидав вправо. Найбільш небезпечний гравець у складі СКА-ШВСМ. Передача Савчука. Тіщенка. То йде на гравця. Підставляється під нього Кукушкін. Півсередній Донбасу. Передача в лінію Дмитро Коваленко. На кару. І здалеку атакує в поперечину Віталій Псіон. Швидкий перехід СКА Київ. Доходить м'яч до Діаконова, той не зумів переграти. Повна передача зараз сам за Дмитро Коваленко. Кияни попереду. Едуард Гадельшин взяв на себе гру, віддавав на Микиту Гладкого, той не зумів. Свіжі, свіжі сили Донбасу. Кукушкін. Савчук. Знову Руслан Діаконов. Цього разу в дальній ниж. Переграє Медяника, але Євген Сапун відзначається черговим сейвом. Далі класний пас. Кукушкін. Дають йому кидати здалеку, але у нього не виходить. Не виходить забити. І Євгену Константінову дають можливість Карпат, які в цьому турі двічі переграли. Наче сімнадцять очок, але сьогодні їх може випередити Мотор в разі перемоги у своєму матчі проти перехоплення від Данила Савчука, його чергова дуель із Євгеном Сапуном. Забиває. СКА-ШВСМ беруть реванш у Донбаса за вчорашню поразку.